Загоряння сухої трави. В день одинадцятого вересня у другому мікрорайоні сталася пожежа. Як оцінили на місці рятувальники, вигоріло близько двох тисяч квадратних метрів незабудованої зони. На місці працювали семеро співробітників Де Ес Ен Ес. Застосували два пожежні автомобілі.
Звернулися місцеві, побачили з вікна, зателефонували одразу ж, машина виїхала і почали гасіння пожежі.
А скажіть, у вас тут побли- поблизу є е, пожежний гідрант, ви підключалися чи все, що е, привезли з собою з частини?
Так, пожежні гідранти є у нас біля торгового центру «Волна». Ми підключалися і заправляли одразу дві машини, тому вода постійно була в машинах і продовжували гасіння пожежі. Нам знадобилося десь півгодини, поки приїхали відділення, зробили розгортання, подали воду, також методом захльостування гасили пожежу. Хлопці виснажені, але ще працюють. Зараз проливаємо сміття, яке знаходиться на полі. І, в принципі, все, робота майже закінчена.
Остаточну причину загоряння ще встановлюватиме інспекція. Попередньо це необережне поводження з вогнем невстановленою особою, повідомили нам в Де Ес Ен Ес.